Ти, крім того, що ти куратор Турбо двадцять один, чим ти ще займаєшся в житті?
Я ще власниця клінінгової компанії «Просто Ізі». Також займаюся тим, що нормалізую своє життя в колі моєї сім'ї. І так само ще турбуюся про своїх батьків, про своїх близьких, про маму.
Ну от розкажи мені, будь ласка, про свою, свою справу життя, тому що це ж цікаво, що ти займаєшся Турбо двадцять один як куратор, а ще до того в тебе є власний бізнес. Як воно у тебе поєднується? Що ти для цього робиш?
Власний бізнес – це в мене таке, як моє захоплення. Я, я дуже люблю чисті приміщення, люблю гарну атмосферу, люблю релакс в чистих приміщеннях і кайфую від того, що коли люди приходять додому, вони отримують задоволення від своєї домівки, від того, де вони проживають, як вони відпочивають.
Угу.
І так само дуже гарно, коли ми можемо створювати чистоту в різних закладах, де людям приємно приходити, відчувати себе комфортно, відчувати себе.
Я це розумію, як ти це поєднуєш, як ти можеш бути куратором і ще й і, е, власником бізнесу.
Як я це поєдную? Ой.
От як це?
Як я це... Я, а куратором я просто ділюся з людьми своїми знаннями. Адже от, з, з компанією BogushTime я не як куратор, але ще я раніше про неї знайома, і я вже ем, з дві тисячі чотирнадцятого року у мене є планувальник, я планую, я планую все своє життя, і мені це подобається. А в компанії BogushTime, коли я вже стала куратором, здається, це був який дві тисячі двадцять третій рік аж, то там я ділюся, я ділюся тим, що в мене виходить, я розповідаю людям, як вони можуть покращити своє життя, впровадивши тайм-менеджмент, так як колись я його впровадила в своє життя в дві тисячі чотирнадцятому році. І мені цікаво тут ділитися з людьми. Мені цікаво.
А скажи мені, будь ласка, от як у тебе де, твій день? От, наприклад, тобі, у тебе є кураторство і робота. Як ти це поєднуєш? От як з чого починається твій день?
І, ну, як завжди, мій батько ще так завжди говорив, в нього була коронна фраза, зараз це моя коронна фраза, це правильне, правильна організація праці. Тобто, як я це поєдную? Я все правильно організовую. Я гарно навчалася на таймквесті двадцять один, і я знаю, як організувати своє життя по всіх шести сферах.
Ну, це ми побачили. Так ти розкажи, розкажи, от з чого починається твій день? Ти коли прос-, прокидаєшся, що ти робиш спочатку?
Я прокидаюся, йду на кухню, варю собі каву смачну. <laughs> Уже тепер з вершками Людмила Богуш навчила.
Ого!
Далі я беру свій планувальник і планую. Я планую свій день, я визначаю з кави і з плануванням обов'язково.
То ти ранок починаєш з кави. Ага, ага. А якщо в тебе і кураторство, і закази на роботі, то от як ти розподіляєш цей час?
Е, планую, в мене все, все розплановано.
Ну, а як, от що ти, що ти, як ти його поєднуєш?
Е, в мене є три таких справи, які я маю зробити в день обов'язково, тобто три таких фонових завдання.
От?
І ці фонові завдання я собі знаю чітко, в якій годині вони в мене мають бути.
Угу.
І я на день не стараюся планувати більше, ніж три таких основних фонових завдання.
Угу, угу.
А далі всі свої решта справи, які мені потрібно зробити, я також їх записую в планування, але основне – це зробити три моїх основних фонових. А далі, якщо я щось встигну зробити, це вже буде приємний бонус.
Угу. А скільки часу у тебе кураторство займає на день?
Кураторство в мене, якщо я веду тайм-квест, то у мене займає буквально вранці, коли я перевіряю звіти учасників, це буквально півгодини, не більше.
Угу.
І ввечері також, якщо я перевіряю звіти учасників або щось відповідаю на їхні запитання, це буквально хвилин двадцять. І раз в тиждень буквально тридцять хвилин на прямий етер, тому що потрібно спілкуватися з учасниками, які у нас є в квесті. І все.
А твоє кураторство, він як, як воно впливає на твій бізнес?
По-перше, коли я спілкуюся з іншими людьми, я читаю їхні звіти, я бачу, як люди планують свій день, я дуже багато чого навчаюся в інших людей. І кураторство, коли ти пояснюєш людям про тайм-менеджмент розповідаєш, про досягнення цілей, про планування.
Угу.
Інколи, знаєте, так буває, що так комусь пояснювала, що аж сама поняла. <laughs> Це у мене так.
А ніколи не, не було в тебе такого, що в тебе це кураторство тільки заважає? І ти думаєш, блін, ще, ще звіти ці дивитися.
Навпаки, його не вистачає. Думаєш, Боже, коли вже опять цей квест, коли ти знов будеш спілкуватися з цікавими людьми, з цікавими людьми, адже в тайм-менеджмент приходять лише цікаві люди.
А.
Приходять люди такі свідомі, які дійсно хочуть щось в своєму житті досягати, у яких вже є свій бізнес, або які планують бізнес.
Угу. Угу, угу.
Вони діляться своїми ідеями про, про бізнес, про своє життя.
Угу.
І ти думаєш, ой, в цієї людини така ідея, давай собі таке впроваджу. І дуже багато чого впроваджуєш. Навпаки, хочеться ще більше, більше, більше. І коли ти ведеш квест, ти йдеш, йде обмін енергіями. Це завжди обмін енергіями.
Точно. Угу.
І коли вже квест завершується, і вже все, вже не вистачає цього обміну, хочеться його ще більше, більше і більше.
Угу.
Це дуже класно.
Угу.
А гроші, гроші – це ж енергія. І чим більше в нас йде обміну цієї енергіями між людьми, тим і мені гроші приходять, і іншим людям гроші приходять. Тобто всім. І ми тоді стаємо багатими, свідомими, класними людьми, про... просунутими в плануванні. І з нами легко жити. Мені дуже легко в моєму клінінговому бізнесі вести бізнес, тому що в мене бізнес побудований на довірі. Це дуже важливо. А як може бути довіра до людини, яка все забуває, не встигає, запізнюється, не виконує свої зобов'язання?
Угу.
З такою людиною ніхто бізнес ніякий вести не буде, тому що ця людина несерйозна. А коли ми плануємо, коли в нас все розплановано по хвилинах, по секундах, і ми людина слова, якщо ми щось зробимо, якщо я щось пообіцяла і обов'язково це виконаю, то мене, мені легко йде бізнес. Мені дуже легко, адже завжди приємно мати справу з толковими людьми такими.
Класно, прикольно. А скажи, будь ласка, а якщо хтось там опирається, це ж все ж таки люди всюди люди, і деякі ж не дуже добре навчаються. Ти ж знаєш, як у нас. Вони приходять, думають, що ми не будемо їх змушувати нічого робити. Да, і вони просто потім скажуть: "Я так і знав, що тайм-менеджмент не працює". А ти змушуєш. От, а, чому ти при цьому навчаєшся?
Ну, я не змушую, вони хочуть вже самі потім, коли ти правильно звертаєшся до людини. Люди дуже люблять, коли до них, коли говорять про них. І коли я виходжу в прямий етер і говорю про людину в нашому квесті, яка вона молодець, як вона там трошечки старається, але не завжди встигає, то ця людина, вона потім встигає, вона встигає публікувати свої звіти, робити свою роботу.
Угу.
Тобто я їх трошечки наперед хвалю.
Молодец. <laughs> Хорошо. Ну и тогда как твоя жизнь изменилась вот с того момента, как ты стала куратором? Именно жизнь.
По-перше, стала більш впевненіша в собі.
Мгм.
По-друге, дійсно, дійсно так пояснюю учасникам квесту матеріал по тайм-менеджменту, що дійсно аж сама поняла, багато чого поняла сама. Мені дуже подобається в тайм-менеджменті так, як ми розподіляємо час на робочі завдання, на навчання і на особисті завдання. Я прямо, прямо взяла це в своєму житті за правило, і це правило дуже гарно працює, що я на робочі завдання, там, до прикладу, шість з половиною годин, на форс-мажори чотири години, вісім годин на сон і п'ять з половиною годин у мене залишається на навчання і на особисті.
Мгм.
Коли так розподіляєш час, повірте, встигаєте абсолютно все. І так дуже гарно і легко.